Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Renault Trafic з сімнадцятого року, пригнаний з Європи, чистий пасажир, дев'ятимісний, один і шість дизель, турбодизель, е, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробіг, не перероблений, з заводу в пасажирському виконанні, дев'ятимісний. Одна бічна, одні бічні зсувні двері, другий ряд, третій ряд, є управління кондиціонером для другого ряду сиді-, сидінь. Ось такий місткий пасажирський автомобіль з заводською магнітолою, з кондиціонером. Завітайте до нас, перегляньте його, зробіть тест-драйв та придбайте. Знаходимося Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.